Всім привіт!
Сьогодні з вами Христина Ми студентки філологічного факультету, і це рубрика «А як у вас кажуть?».
та Настя.
Ми продовжуємо говорити про цінність закарпатського діалекту.
Христино, ти знала, що на Закарпатті дуже цікаво називають тваринок?
Що маєш на увазі?
Наприклад, котика можуть називати мача, мачетко, кутя, кутятко або котятко, а собачку пся, псятко.
Цікаво, а як іще називають тваринок на Закарпатті?
Сирня, сирнятко.
Жабча, жабчатко, жабенятко.
Гуся, гусятко.
Кача, качатко.
Пуля, пулятко.
Пікя, пікятко.
Паця, пацятко.
Потя, потятко. Пуйча, пуйчатко.
Куря, курятко.
Кузля, кузлятко.
Гача, гачатко.
Бича, бичатко.
Зайча, зайчатко.
Ціпля, ціплятко. Свинча, свинчатко.
А ще кажуть лагідно людині: потятко, олем побзарай гев. Або ну чом так бляєш, як кузля? Це якщо людина говорить нечітко. А може ти гі курчата путквочков? Це означає жити в злагоді.
Ага, а ще кажуть: потятко, так їж, як поцятко. Мається на увазі, ну, дуже неакуратно. Ну, або, до прикладу, така вчора була мокра, гіціп'ятко. Мається на увазі, ну, аж до нитки. Ну, або фразу, яку я часто чую про себе, такась вперта гібочатко.
А як у вас кажуть?
Залишайте свої варіанти у коментарях.
Бережіть рідне слово, оскільки це наш найцінніший скарб.
Закарпатський діалект – наше серденько. Пам'ятайте про це.